Добрий вечір, хлопці. Можна поцікавитись, хто ви і звідки? Ну от, таким чином стоять дві автівки, абсолютно без жодних розпізнавальних знаків, без будь-яких, причому. Так, воно виглядає без жодного, без жодного маркування, але це однозначно зі старих запасів військових. Такі ось вони не фарбовані, старі. Тут така сама картина. Що вони роблять тут? Це старі військові кунги связістів. Хто, куди, звідки, навіщо? Військова палаточка собі серед лісу. Хлопці, якщо не секрет, хто, звідки, навіщо, для чого? Можна поцікавитися? Телебачення, я так зразу попереджаю, канал один плюс один.
Добре.
Добре?
Да. Ну зачем сидеть я глаза?
Ну так розверніться, можете спиною до мене поговорити.
Так а що?
Ні, можете спиною, можете спиною поговорити.
Ну, а що є? Ми громадська рада. Що, ви- що, що таке?
Хто, хто ви, хто, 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 хто?
Громадська рада.
Громадська рада?
Да, да. Що?
Це, це якась організація?
Да. У нас порядок ми поддерживаем.
Ну, Атлетик департамент
Послухайте.
Та ні, це.
Послухайте, ми підтримуємо порядок. Що, що я, я не можу зняти?
на, на військових Уралах?
Що це? Які Урали? Що там нікого немає. Всі стоять машини від заносів і все остальне, що витягують машини.
Ну, щоб витягувати
Це МЧСні машини. Це МЧСні машини, що ви не бачите?
без, ну я знаю, як виглядають МЧСні машини.
Ну то дивіться, будь ласка.
На них написано М Ч С, на них є номер, на них є номерні знаки.
Не, не на всіх, не на всіх. Там нікого немає, нічого, будь ласка.
Ми нормальні люди, будьте, будь ласка.
Якщо хочете, можете до нас приєднатися. Ми добровольці, якщо які будуть допомагати, якщо вдруг які заноси будуть чи які складні дорожні умови,
Да.
До, всі добровольці на Майдані взагалі, якщо ви в курсі.
то будемо витягати машину.
Добре, що ви на Майдані, ми тут.
Ні, я не, я зараз не на Майдані, я не говорю, я просто кажу, що всі добровольці на Майдані.
Да.
Е,
Ну, слава Богу, що ви роб- Ну да, всі, всі роблять свою
І ті, хто, і ті, хто мозок має, то...
одну, одну, одну секундочку, я, я перепрошую.
роботу.
Тобто зараз отак ви берете ключі, заводите і показуєте, що автомобіль, що автомобіль заводиться без проблем, так? Да?
Да, конечно.
Показуєте буксировочну якусь об- обладнання, буксири.
Те, ну, є, маєте, маєте якісь троси, буксири,
Кому надо, тому покажем.
Да, есть там, да, есть.
жорстку сцепку, якщо треба, да?
А, кому треба, тому показувати?
Конечно.
Ну я офіційно вам
Конечно,
А не светите глаза, что вы светите глаза?
повідомляю. Я... Ну так спиною розверніться, я, ну, не, нема проблем, мені ваше обличчя зовсім не потрібно.
Так, можете розвернутися, не проблема. Просто нас цікавить взагалі сама ситуація, розумієте?
ні, все, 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 послухайте, все, все в повному порядку, все під контролем, ніяких противодійствий немає, все нормально.
Е, хорошо, під чиїм, поясніть, під чиїм контролем? Ще
М
А я під яким?
раз
Ч С, М Ч С.
М Ч С, під М Ч
ще раз озвучте.
М, М Ч
С.
А ви, ви яке відношення до М Ч С маєте?
С, да? Тобто, тобто, тобто...
Можете показати посвідчення?
Послухайте.
Ми не маємо, ми е, добро, добровольні отряди.
А є якийсь відповідальний, в кого є хоча б одна корочка? Ну, є хоч один, є хоч
Ну зараз на місці немає.
На місці, на місці нікого немає.
Все, все.
хоча б один, який може відповісти на це.
Будь ласка, я вас дуже вибачайте.
Добре, все, бувайте здорові.
Ну, звісно, там це у вас там.
Обов'язково. Ну, таким чином от виглядають МЧСні автомобілі. Ну, є якісь лебедки. <laughs> Без акумуляторів геть. Чуєш? Тут, бо, походу, що їх треба буде витягувати. <laughs> Ой, цирк та й годі.
Мужики, ви в курсі, що вони без акумуляторів? Що? Я кажу, що ви в курсі, що вони без акумуляторів?
Все. Все. А там уже Київ.